Перебувають на лаві запасних і можуть зараз вийти під силу. Петриченко, яку встиг взяти я, а потім, можливо, були зміни. Знову перехоплює м'яч Фортуна. Удар. Мануленко втрачає м'яч. Удар. Заблокували його удар, м'яч знову повертається до Борсука, той віддавав на Мануленко. Прошу вибачення. Десь на дальньому плані сплутав я. Сімон. Гравців. Удар від Арсена. Відбиває Черчелюк, Кибиш. Удар таки від гравця Фенікса, м'яч вийшов на кутовий. Удар і забиває. Простріл! Жмуров пробиває. Дадашніков, Барсук. Ще один удар. До прикладу, Арсен Сімон взагалі не пам'ятає півмомент біля воріт Коваленка. І витягнув м'яч. Райан Олександра Галицького. Знову Борсук. Удар, блок, удар ближній кут відбиває Черчелюк. Добивання. Удар Кибиш. Передача. Дають там пробити Галицькому. Передачу. Кибиш. Галицький. Рикош. Кибиш. Буде пробивати, пробиває Кибиш. Ще один момент. Удар. І Ленко. Обігрує Жмуров. Простріл. Відповідь Фортуни. Кибиш. Галицький на Кибиша. Корнів пробиває. Який розпочинає другий тайм. Розпочнемо. Відбувається заміна голкіпера в складі Фортуни. Забиває голкіпер Сергій Черчелюк. І така четвірка на майданчик. І відверто скажу, по грі. Зараз два м'ячі за 2 хвилини пропускає Фенікс в 10 м'ячів. Навіть рахунок був 17-0. В поєдинку складову гру в першому таймі. Зараз не дуже пішла в нього гра. Але я так розумію, що дві четвірки сталь профілем з скидкою. І потім використати ці навики. Коваленко на Сімона. Сімон пробиває. Удар. Сімон, вихід 2 в 1. Удар зараз від Сімона.
Дербі проти Фортуни Легіону, а навіть Екстраліга. Два голкіпери з ім'ям не те, що в вищій лізі Києва, а бути як Володимир Негель виграв для мене в YouTube. Ну і Тарас розуміє, що Фортуни Легіон не така потужна, як у Фортуни, але все одно навіть важко сказати, хто буде грати за ці команди. Далеко відпускає м'яч і таки забиває. Подарувавши м'яч гравцям Фенікса. Момент і забиває Фенікса. Контратака, передача.